двадцять дев'яте грудня, пробиваємося до теплиць. Великий вітер плюс сніг. Знаєте, в таку погоду я завжди думаю, хоч би не завалило криші. Оце вітер. Балакать нема як. Цю теплицю, бачите, заноса сильно снігом, стінки не видно, потрібно розчищати, бо коли зайти всередину, можливо, я зайду, покажу вам, то оці, оця вся стіна з плівкою просто із снігом даве на, на, цей, на теплицю на саму. Ну, тобто прогинається сильно. Фух. Так, кидаємо далі. Там сильний сквозняк. Вітер з поля. Забива так, що немає як балакать. Щас трохи прокидаю, бо треба піти подивитися, як там на плівці сніг. Але думаю, нема через те, що вітер його зносить. Ось так. А тут буду кидати зараз. Тут дуже багато. <coughs> Оце зима. Давно не було такого. Дивіться, тут шар снігу дуже товстий зверху, а криша дуже слабенька. Прям дуже слабенька, там доски деякі геть гнилі. І воно зносить сюди, оце все сюди ложе. Так, зараз прокидаю, потім обійдемо теплиці і зайдемо всередину. Бо там ще є дірки, може й понамітало десь. А в теплицях ще й капуста. Ви подивіться, що робиться, що несе з поля. Одним і добре, що теплиці на сквозняку стоїть. Добре це влітку. Провітрювання тут дуже класне. Фух, ну отак взимку, коли нема затишку, або весна, коли топиш в отаку погоду, теплиця вихолоняє. Я вам кажу, в температуру буває так, що бувало роки, що набрати дуже важко. Дрова кидаєш, кидаєш, <laughs> а воно стало плюс десять і все. Що ти не роби йому. А бувало таке, що топили при такому вітрі. От вам і північна сторона з поля. Затишку зовсім ніякого. Дивіться, який сніг мете. Ох, капець. Зараз пере... передихну. Ну я то в затишку до теплиці дійшов до одної. І більш за все, що тут снігу нема, а його зносить туди. Зараз я передихну та обійду всі теплиці. Хочу подивитися. Воно що несе вітром. Тут просто з носа. Зараз обійдемо, ще на полуничник глянемо. Що воно там? Чи дуги хоч не викинуло, <laughs> не, не вирвало.
Снігу містами сантиметрів сорок-п'ятдесят навіть перемело. А то містами й більше, там біля дров намело багато. Так, зараз пройдемо. Тут у нас, ну тут намело, буду згрібати. Швабра в мене є. Далі вже згребем. На цій стороні нема нічого, бачите, я так і казав, що воно з носа. Це моє щастя, знаєте, що менше кидать, бо при такому вітрі отут стоять чотири теплиці махать, отак це не дуже хорошо. То коли сніг прямо йде без вітру, о, ось ось скільки накидало. Отут завжди в мене так і дорогу перемело. Це тепер, ви подивіться, що тут. А дороги нема зовсім. А як капусту вивозить, а хто його зна, подивіться. Оце в мене тут дорога, хто знає, понад теплицями. І це через оцю траву ж треба було скосити цю лободу. А воно тепер сніг зачіпається і все на дорогу. Капець, якби я знав, я б скосив її. Снігозатримка на дорогу. Для чого вона там? Там по коліно нанесло снігу. Ось тут по коліно. Ви вже вибачайте, може вітер, але що ж ти зробиш? Так, полуничник повністю під снігом. Геть, дивіться. Зрівняло бугри навіть більше. Добре перемило, а дороги нема зовсім. Це погано. Це дуже погано, бо капусту здавати же треба. До речі, тут снігу нема. Це дуже добре. Тут хоч би не провалитися. Багато снігу, дивіться, в рівні з буграми. Так, садок мій теж замело добряче, часник, цибуля, все там в нормі. Так, давайте сюди зайдемо. Що в нас тут? Ух. Тут щось намело, бачу. А, трохи понамітало. Так, капусточка. Так, камера, фокусуй нормально. Отут у мене прорив плівки, дивіться, трохи накидало. Блін, порвать може. Снігу накидало. Там дірка. Надо буде зайти.
Ух, тут снігу багато. Надо вийти, бо ще привали. Треба щось робити. Так. Капуста. Капусті хоч би що. Капусті хоч би що. Температура плюс один. Плюс один. Чи скільки? Да, плюс один, нормально. Топить поки що не будем. При такому вітрі одною буржуйкою не натопиш. Капусточка стоїть. А погано, погано дуже те, що, що нема дороги через той бур'ян. Через ту лободу, що я оставив. Так. Значить, зараз трішки поскидаю сніг з криші. Там, де сильно багато. А з дорогою таке вийшло. Бачите, його просто зносе. І димарі гойдає добре. Ех, холодно. Трохи. Все, друзі, можливо, протягом дня ще щось підкину. Піду тро- трошки ще покидаю. Ну, а ви пишіть, в кого яка погода, така сама, як у мене, чи ні. Все, бувайте.